двадцять п'ятого — двадцять шостого січня в місті Шептицький відбудеться грандіозний семінар карате, який проведе легенда світового карате Станіслав Горуна. Ця подія стане унікальною можливістю навчитися у майстра, який неодноразово підкорював світові татамі. Ви зможете покращити свої техніки, отримати практичні поради та ексклюзивні знання, зарядитися неймовірною енергією, яка допоможе рухатися вперед до нових перемог. Цей семінар для початківців, які мріють осягнути основу шотокан карате, та для досвідчених спортсменів, які хочуть вивести свої навички на новий рівень. Для кожного, хто вірить у себе та прагне стати сильнішим не тільки фізично, а й духовно. Перемога починається у твоєму серці. Зроби перший крок.